На те, що ми зможемо зараз будувати це все починати тільки, ми не можемо зимовий опалення будувати.
Директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» каже, є три шляхи економії – модернізація виробництва, перехід на альтернативні види палива і погіршення якості послуг.
Якусь ревізію щодо всіх систем, коли вони були побудовані, з яких вони матеріалів. Якщо Тернопільміськгаз не скаже цієї цифри, це не... Ну, правда, зараз ми знову перелік
Андрій Чумак пояснює, з 2007 року завдяки модернізації приладів знизили споживання газу на 21%. Ще більше модернізувати його зараз неможливо. Що ж до переходу з газу на інші види палива, то такі плани у підприємства були вже давно. У 2012 році Тернопільміськтеплокомуненерго уклало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про будівництво великого котла, який мав би спалювати відходи деревини. Уряд майже 2 роки не погоджував ці документи. Підтвердження отримали лише на початку вересня, але будувати під час опалювального періоду неможливо. А економити 30% газу треба вже зараз.
То якщо говорити чесно, це ми можемо зробити тільки за рахунок погіршення якості послуг. Практично нам треба відмовитись від гарячого водопостачання і понизити температуру на вході в будинок, так, щоб ми вписувалися в тих 30%. При цьому в середньому може на 4-5 градусів впасти температура в приміщеннях. Так? Це таким чином ми можемо зекономити 30%. За умови, що зима не буде дуже холодна.
Позиція підприємства така – звертатися до Кабінету міністрів з вимогою переглянути ліміти на газ для Тернопільміськтеплокомуненерго.
Ми будемо звертатися з тим, щоб або вирішували питання зі зміною тих лімітів, які були виділені, або приймали рішення на рівні для країни в цілому, щоб регіони не розповзалися зараз в зв'язку з тим, щодо того, як повідомити населення, що умови будуть гірші. Абсолютно точно сказати, наскільки вони гірші будуть, це неможливо.